Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Сьогодні наші пастори Салтаненко показали дуже гарний приклад. Е, Часто ми бачимо е, різні негаразди у житті людини, або якісь ситуації, або проблеми, е, або хвороби, і думаємо, що Бог не з тією людиною, Бог проти неї. Але книга Іова показує зовсім другу історію. Іов був праведник, е, був відданий Богу. Сатана його спокушав, Іов втратив все своє багатство, втратив всіх своїх дітей, був покритий весь проказою, все тіло його було покрите проказою, він страждав від болі, він страждав е, від того, що жінка його нарікала, друзі його нарікали, е, говорили, що ти грішний, чого тебе тоді так карає Бог. Але Господь він сказав тим друзям: якщо Іов за вас не помолиться, то не буде вам прощення. І сьогодні наше життя, наше благословіння залежить від того, як ми відносимося до пророків Божих. І дійсно, Бог показав, хто відданий йому до кінця, той отримує нагороду, як це отримав Іов. І це дуже гарний приклад для нас. І ми бачимо кінець цієї історії, і ми і ми бачимо, який відданий був Іов, які б страждання у нього не відбувалися у житті, але він отримав свою нагороду, тому що він був відданий Богу. Амінь.